вісімнадцятого травня у рамках святкування Днів міста Мукачівський історичний музей запрошує всіх охочих на цікаву програму з нагоди Міжнародного дня музеїв. На вас чекають відкриті експозиційні зали, костюмовані екскурсії, щогодинний показ анімаційного фільму про історію замку, лучний тир та фотозона, а також майстер-клас середньовічної зброї, який проведе лицар вежі ордену Святого Миколая, та лекція «Вперед в минуле» від туризмознавиці Вікторії Гудак.
сімнадцятого травня в місті Мукачево відбуватиметься святкування Днів міста Мукачева. Звичайно, Мукачівський історичний музей буде долучатися до даного, до даних заходів. І вісімнадцятого травня відбувається Міжнародний день музею. Наш музей саме вісімнадцятого травня буде вхід вільний. Тобто кожен бажаючий може прийти, відвідати експозиційні зали, які будуть працювати з дев'ятої години, буде показуватися мультфільм протягом щогодини. З дванадцятої години в Нижньому замку буде проходити лучний тир, де кожен відвідувач може спробувати себе в ролі там, ремісника, лучника. Так само будуть проходити майстер-класи за участі ордену Святого Миколая, саме Романа Гайделбахера, тобто він покаже майстер-клас та розповість про середньовічну зброю. В п'ятнадцятій годині Вікторія Гудак, фахівчиня з туризму, вона розкаже лекцію саме про фотографії, які стосуються замку з дев'ятого по двадцять перше століття. Це буде цікава історія, а також буде додатково квест. десята, дванадцята, чотирнадцята та шістнадцята година на брамі вході в замку буде відбуватися костюмована екскурсія, де просимо долучатися всіх бажаючих. Вхід буде вільний, але ми дуже просимо задонатити на Зе Се У, так як всі заходи, які відбува-, будуть відбуватися протягом дня, у нас є єдина мета. Ми спільно з закладами культури міста Мукачево збираємо кошти для закупівлі авто для Зе Се У. Цей день не виняток, ми хочемо долучитися, допомогти і просимо всіх бажаючих, хто має час, можливість, прийдіть, вам буде цікаво і зробимо хорошу справу для військових.
Завершить святковий день концерт класичної музики «Замковий настрій», який подарує вам незабутні емоції від виступу талановитих музикантів. Вхід на територію музею вільний, проте вітаються будь-які донати, адже у цей день музей долучається до благодійної акції «Збір на авто для Зе Се У».
У вісімнадцятій годині у дворі верхнього замку Паланок відбудеться також концерт, який називається «Замковий настрій». Тут будуть учасники саме з міста Мукачева, такі як Сергій Добош, єпархіальний хор «Небесник». Також долучаються учні школи Святого Мартина.
Тому запрошуємо всім людям, це і діткам, і дорослим, родинам, буде цікаво цього дня. Тому е, приходіть, ми вас запрошуємо, ми вас чекаємо.
Приходьте всією родиною.